Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – відгадування предметів за їх описом, побудова опису тварини за малюнком. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Відкрийте свої тоненькі зошити в косу лінію. Якщо у вас є місце на сторінці від попередньої роботи, пропустіть вниз один чистий робочий тоненький рядочок. На другому рядочку від початку рядка відступіть місце у три свої пальчики та напишіть сьогоднішнє число і слово травня. З нового рядочка від початку рядка відступаємо місце у два ваших пальчики та записуємо з великої букви слово «класна», з маленької букви слово «робота». На третьому рядочку, дітки, відступіть від початку рядка місце у три пальчика та з великої букви запишіть слово «диктант». Сьогодні ми з вами знову будемо практикуватися писати невеличкі диктанти. І наш з вами диктант, який ми сьогодні напишемо, називається «Перші квіти». Якщо бажаєте, діти, з нового рядочка ви можете записати назву диктанту. Пам'ятайте, що перше слово пишеться з великої букви, друге – з маленької. Давайте пригадаємо правила написання диктанту. Спочатку ми з вами уважно слухаємо весь диктант. Далі визначаємо, де ми починаємо писати перше речення і з якої букви будемо його писати. Потім по реченню я диктую вам диктант. Спочатку читаю повністю речення, потім читаю окремими словами. Далі ми перевіряємо кожне написане речення. Після того, як ми з вами напишемо весь диктант, ми його обов'язково перевіримо та переглянемо, як він має виглядати у вашому зошиті. Тому, будь ласка, приготуйтеся, слухайте уважно диктант «Перші квіти». Пригріло сонечко, з'явилися перші квіти. Навколо такі пахощі. Ось такий невеличкий диктант ми з вами сьогодні напишемо. Будь ласка, знайдіть перший чистий рядок у вашому зошиті, прикладіть на початок рядочка свій пальчик і відступіть місце від початку рядка якраз на один ваш пальчик та поставте крапочку. Саме з цієї крапочки і з цього місця ви будете починати писати перше речення. Пам'ятаємо, дітки, що кожне наступне речення ми пишемо з великої букви, тому що це початок речення. А в кінці кожного речення ми маємо поставити знак, залежно від того, яке це речення. Якщо речення розповідне, ми маємо поставити крапку. Якщо речення питальне, ми будемо ставити в кінці знак запитання. А якщо речення окличне, тоді ми поставимо з вами знак оклику.
Будь ласка, приготуйтеся і послухайте перше речення. Пригріло сонечко. Записуємо в зошит перше речення. Пригріло, пригріло, сонечко, сонечко. Перевіряємо написання першого речення. Пригріло сонечко. Тепер послухайте, будь ласка, наступне речення. З'явилися перші квіти. Записуємо наступне речення в тому самому рядочку, де завершили писати попереднє. Не забуваємо, що початок речення ми пишемо з великої букви. З'явилися. Зверніть увагу на слово «з'явилися», воно пишеться з апострофом. З'явилися. З'явилися. Перші, перші, квіти, квіти. Перевіряємо все речення. З'явилися перші квіти. Слухаємо наступне речення. Навколо такі пахощі. Записуємо наступне речення. Навколо, навколо, такі, такі, пахощі, пахощі. Перевіряємо це речення, але прошу вас, зверніть увагу на інтонацію, з якою я читаю це речення, для того, щоб дізнатися, який знак поставити в кінці. Навколо такі пахощі. Це речення окличне, тому подумайте, будь ласка, який потрібно поставити знак в кінці цього речення.
Так, добре, дітки. А тепер перевіряємо весь текст повністю. Пригріло сонечко. З'явилися перші квіти. Навколо такі пахощі. Так, добре. А тепер подивіться, дітки, як має виглядати ваш текст у зошиті. Якщо ви раптом десь помітили помилку, не засмучуйтесь, дітки, просто виправте слово, чи букву, чи знак на потрібне. Сьогодні на уроці письма ми будемо вчитися відгадувати предмети за їх описом і складати опис предмета. Працювати будемо в нашому посібничку на сторінці п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Відкрийте, будь ласка, сторіночки свого зошита посібника та підготуйтеся до виконання завдань. Перед тим, як ми з вами почнемо писати у своєму зошиті, давайте пригадаємо, як необхідно правильно тримати ручку, як покласти перед собою зошит та як сидіти за столом під час письма. Перше завдання на сторінці п'ятдесят вісім нам необхідно потренуватися писати букви і їх з'єднання. Зверніть, будь ласка, увагу на буквосполучення, які ми з вами маємо написати. За, Д К, А, Г. Буква сполучення «за» з'єднується між собою середнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, зразочок, який надрукували у вашому зошиті. А тепер, дітки, самостійно спробуйте це саме буквосполучення написати поряд. Наступне буквосполучення Д К з'єднується між собою букви верхнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, зразок у своєму зошиті, а поряд напишіть самостійно. І останнє буквосполучення АГ з'єднується середнім з'єднанням букви у цьому буквосполученні. Наведіть, будь ласка, зразок, який у вас надрукований у зошиті. А тепер поряд напишіть це буквосполучення самостійно. Так, молодці. Тепер погляньте на наступне завдання на сторінці п'ятдесят вісім. Давайте здогадаємося, що описав Гаджик у загадках. Нам необхідно прочитати загадку і з'єднати кожну загадку з малюнком відгадкою. Малюнком, який підходить до певної загадки. Будь ласка, подивіться на першу загадку і послухайте її. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Дітки, погляньте на малюночки і скажіть, який малюночок може підійти до цієї загадки?
Так, дітки, яблучко, тому що в цьому, в цій загадці розповідається саме про яблучко. Візьміть, будь ласка, простий олівець і першу нашу загадку приєднайте до малюночка яблучка. Так, добре. Тепер слухаємо уважно і відгадуємо наступну загадку. Триколісний друг у мене, має він кермо зелене, ще сидіння та педалі. Певно, ви його впізнали. Дітки, що це таке? Це велосипед, звичайно. Приєднайте, будь ласка, другу загадку простим олівцем до малюночка велосипедика. Ну і наступна загадка. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Дітки, що це таке? Це кульбабка, правильно. Приєднайте, будь ласка, третю загадку до малюночка кульбабки. А тепер скажіть, будь ласка, от ми з вами розгадували три загадки і знаходили відгадку малюнок до кожної з них. Що саме вам допомогло зрозуміти, що це потрібно цю загадку приєднати саме до цього малюночка? Ось, наприклад, мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне гладеньке, на смак солоденький. Кругленький, маленький, висить, солоденький, так? Тобто ось ці слова нам допомогли зрозуміти, що це яблучко, так? А що допомогло зрозуміти про велосипед? Триколісний друг, зелене кермо, сидіння і педалі. Все, далі можна нічого не казати, так? Ми вже розуміємо, що це саме про велосипед розмова йде, так? А що, дізна... що допомогло вам зрозуміти загадку про е, кульбабку? Сонечко в траві зійшло, розцвіло, стало біле-біле, за вітром полетіло. І ми зрозуміли, що це квітка кульбабки. Тобто в кожному, в кожній загадці були свої слова, які допомогли нам відгадати цю загадку правильно. Молодці. А тепер, дітки, давайте спробуємо записати загадку гаджика, яка сподобалася тобі найбільше. Мені, наприклад, сподобалася найбільше загадка про яблучко. А ви, дітки, можете у зошиті на сторінці п'ятдесят дев'ять записати ту загадку із трьох, яка вам найбільше сподобалась. Тільки звертаю вашу увагу. У нас на сторінці п'ятдесят дев'ять вгорі є аж чотири рядочки. Чому? Тому що кожна загадка має чотири рядки. І кожне речення ми маємо писати на своєму рядку, навіть якщо речення не закінчилось. Ось подивіться, моя загадка. Мов маленький м'ячик – це перший рядок.
Висить, а не скаче – це другий рядок. І, до речі, починаємо ми писати з маленької букви, тому що речення не завершилося, але ми його перенесли на наступний рядок. Далі, рум'яне гладеньке – це третій рядок. На смак солоденький – четвертий рядок. На смак починаємо писати з маленької букви, бо це друге речення, але воно не завершилось. Ви можете, дітки, записати ту саму загадку, яка сподобалася найбільше мені, а можете обрати якусь іншу. Головне правильно записати кожен рядочок, кожен, кожну частинку речення у своєму рядку. Ну і, звичайно, написати відгадку. У мене яблучко, друга загадка – це велосипед, і третя загадка – це кульбаба. Так, добре. Наступне завдання на сторінці п'ятдесят дев'ять. Подивіться, будь ласка, на малюночок, дітки. Створіть свою загадку. Опишіть тваринку, зображену на малюнку. Дітки, хто у нас зображений на малюнку? На малюнку зображена білочка, так? А звідки ми дізналися, що це білочка? Бо вона руденька. Дітки, а може це лисичка? Лисичка також руденька? Ні, це білочка, тому що в неї пухнастий хвостик і на вушках китиці, нібито е, пензлики на вушках, так? І це говорить про те, що це не лисичка руденька, а саме білочка. У дуплі живе і горішки гризе. Ось я пропоную вам таку загадку. Ви можете, дітки, подумати і спробувати створити свою загадку. Але якщо вам дуже важко і з першого разу не виходить, тоді скористайтеся моєю загадкою та запишіть її до себе в зошит. Так само, як у мене на екрані. У дуплі живе – це перший рядочок, і горішки гризе – це другий рядочок. Але все ж таки, дітки, мені б хотілося, щоб ви трішечки покреативили і спробували себе у ролі придумщика, складача загадки про білочку. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно розгадати ребус від дівчинки-родзинки. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Кого ми бачимо на малюнку? На малюнку зображена жаба. У слові жаба склад ба ми забираємо і залишаємо замість нього склад к, букву К. У нас виходить уже не жаба, а жак. І перед словом жак ми ставимо букву Ї. Дітки, яке слово в нас виходить? Їжак! Правильно, запишіть, будь ласка, слово відгадку поряд біля нашого малюнка.
Так, а тепер давайте складемо і запишемо речення зі словом відгадкою, яке ми щойно розгадали в ребусі. Яке це було слово? Це було слово їжак. Яке речення ми можемо скласти? Їжак – це маленька хижа тваринка. Зверніть, будь ласка, увагу, що після слова їжак і перед словом це ми маємо поставити ось цю рисочку, тире, дефіс. Це обов'язково. Запишіть, будь ласка, у свій зошит у рядочок з великої букви перше слово їжак або їжачок. Далі, будь ласка, рисочку, тире, дефіс. Це маленька хижа тваринка. В кінці речення ми маємо обов'язково що? Поставити крапочку. Так, молодці. Скажіть, будь ласка, дітки, що сьогодні ми з вами складали на уроці? Сьогодні на уроці ми складали опис предметів. Так, ми описували словами певні предмети. А які предмети описувалися в загадках? Давайте пригадаємо. Велосипед, яблучко, кульбабка, а ще ми пробували створити загадку про білочку і розгадували ребус про жабку. Молодці! Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Синій – я працюю добре, зелений – супер, мені під силу всі завдання, червоний – мені потрібна допомога, помаранчевий – халепа, зроблено кілька помилок, жовтий – я можу працювати краще, блакитний – мене влаштовує моя робота. А я, дітки, хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці, за старанність, за увагу та прощаюся з вами до нових зустрічей.